Не тільки випускники шкіл сьогодні святкують закінчення навчання, але і ліцеїсти, майбутні захисники нашої держави. Цьогоріч парад був ювілейним. Це п'ятнадцятий випуск ліцеїстів. По закінченню навчання всі випускники отримали атестати. Найкращі ж отримали відповідну нагороду у вигляді нагрудного знаку. Міський голова Золтан Лендєл наголосив, що такі випускники не тільки мужні чоловіки, але і гордість міста та держави.
Перш за все, це для самих випускників. Вони мають гідно попрощатися із військовим ліцеєм, який є в місті Мукачеві, яким ми гордимося. Тим більше, що сьогодні ми мали ювілейний п'ятнадцятий випуск. По-друге, це показати мукачівцям, що які в нас хороші хлопці, хлопці, які пройшли навчання і отримали і диплом загальноосвітньої школи, а також підготовку до вступу у вищі навчальні заклади силових структур.
Оскільки це був ювілейний випуск, то першокурсники ліцею влаштували показові виступи із рукопашного бою та бою з автоматом.
Сегодня пятнадцатый выпуск, мы расширили программу, кроме вручения аттестатов и прохождения просто торжественного марша, мы еще спели песню, показали прием рукопашного боя, который показали нам лицеисты первого курса. Ну, я думаю, что в дальнейшем мы еще будем совершенствовать. И эту традицию обязательно будем соблюдать ежегодно.
Не обійшлося це дійство без прощального вальсу випускників.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сидівши праведно колом.
Насамкінець випускники та ліцеїсти промаршували центральною площею та кинули монети на щастя.